Є професій так багато. Професія – це трудова діяльність, яка вимагає певних знань та вмінь. Давайте перевіримо, які ви професії знаєте. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка ж у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша. Поліція оберігає нас вдень завжди і в нічний час. Поліцейський – небезпечна праця. Нехай на службі все вдасться. Це поліцейський. На пілота вчитись треба, щоб підкорювати небо і щоб слухався літак, управляє їм мастак. Це льотчик, пілот. Пожежі ліквідує і у всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Це пожежник. Чуєш, як мотор гуркоче, трактор трудиться до ночі, оре ниву з краю в край, на багатий урожай. Це тракторист. Касир продукти пробиває і гроші у вас за них приймає, дає швиденько здачу і сміхнеться на додачу. Це касир. Є професій так багато, будем знати їх, малята.